Приходь до мене, наче в перший раз повірила. Приходь скрипучим снігом, повернень не бува. То не про нас. У нас що сонце, що дитяча дзиґа, крутнув і оберт, загудів цей світ. Крутнув ще раз, і день упав до ночі. По снігу йдеш, лишаєш білий слід, йдеш через те, що треба. Ні, ти хочеш, і я не знаю імені тобі. Колись знання те буде варте слова. Вже ніч висить на місячній скобі. Ти йдеш до мене вперше, знову і знову.